1-1, і саме Дмитро Галадей тоді із передачі Андрія Кухарука відзначився у складі тернополян. Данило Каневцев, Рудавський, Морговський, Дудник, Бусько, Глущук, Хамелюк, Кілєвий, Шинкаренко, Голуб та Гірний. І
Дякуємо.
Ви все почули, друзі. Перший символічний удар по м'ячу виконує, героям слава, виконує учасник бойових дій Юрій Мороз, який служив в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді 2-го стрілецького батальйону на Донецькому напрямку.
Слава Україні!
Початку цього матчу і саме час уже починати, насправді.
Сьогодні у матчі четвертого туру першої ліги
16:02. Для вас працює Вадим Шевякін. У нас є певний простір для проведення атаки. Пас на Михайленка, той далі грає по правому флангу. Бей. Непогано прибирає м'яч, лівою пробиває, але не лягає м'яч як слід на Буковині перемогу над Поділлям в попередньому турі, забивши єдиний м'яч у грі. Непогано Буковина зараз виходить з власної половини поля. Голуб, Данило Голуб у штрафному майданчику, удар по воротах і в дальній кут м'яч не влучив. Раніше розвивався теж в Минаї, в Колосі, в Інгульці, але там переважно таки, мабуть, спонукає сьогодні пити воду всередині кожного із таймів. Обіцяли б заміна
замість 12-го номера Данили Голуба.
до літа, так і до літнього футболу. Зінь. Ну і гол в будь-які ворота може десь гру трошки розкрити. Пас на Гончарука ліворуч. Це хороше закидання. Гончарук непогано увійшов у гру. Данило Гончарук. Зараз дають йому розвернутися. Він підключає партнера. Йде прострільна передача. Гончарук, удар, гол! Вау! 1-0 виходить вперед Буковина і забиває футболіст, який вийшов на заміну. Данило Гончарук. Хвилин 15 на полі йому знадобилося, аби не просто хороше враження про себе справити, а забити. Ну, тут м'яч десь з везінням до нього відскочив. Ну, і я сказав буквально щойно про те, що гол будь-якої команди може футбол у нас зробити більш відкритим. Ось і побачимо, чи мав рацію ваш коментатор. А зараз вітаємо Данила Гончарука.
Футболіст, якому не вдалося розкритися у складі Кривбаса. Вихованець донецького Шахтаря. Ну, він забивав уже за Буковину минулого сезону. В цьому сезоні перший гол для нього, але ще в травні місяці, коли Буковина розбивала Чернігів, Гончарук тоді забивав.
Гол забив дев'ятий номер Буковини Данило Гончарук.
22-річний, дев'ятий номер, оскільки 0-0 було найбільш логічно, але футбол така гра, де інколи щось залітає. І ось зараз десь пощастило чернівецькому колективу. Тепер подивимося, чи заслужать на це щастя. Ну, другий поєдинок зараз проводить Буковина вдома, оскільки в кубку можливість, так, можливість для Буковини здобути першу перемогу вдома. Власне, зіграв на цей гол на Гончарука, але десь щастя допомогло, що м'яч так відскочив і ще й дуже зручно підскочив перед Гончаруком, коли він забивав. Кухарук зіграв на лінію штрафного майданчика, і ось спроба відповісти. Ось така іде подача з правого флангу. Глущук на підбиранні, можливо, навіть і удару завдати, але пасує все ж штрафний майданчик на Гончарука, той розвернувся біля лицевої лінії, йде подача на дальню стійку. Гостро м'яч пролітав прямо поруч з лінією воріт, і триває ця атака Шинкаренко. Удар! Передачу створив Шинкаренко, відібравши м'яч дуже швидко, відмахнув м'яч маківкою, і Шинкаренко як відтер суперника. І зіграв на вірний.
Мережі заправних станцій «Стелс», тому давайте я виберу всього 7 людей. Давайте, дівчатка, будь ласка, пані, виходьте. Так, звичайно.
Ну, в моїх особисто трансляціях вже траплялося, і досить цікаві такі враження від перегляду ось такої камери.
Виходить матчу Буковина грає у жовтій формі.
Рудавський тим часом пробиває. Відзначаємо, що 85 зросту. Ну і пізніше про нього зараз Тернопіль в атаці, йде прострільна передача на ближню стійку і претензії щодо пенальті, мовляв, Андрій в чемпіонатах, коли вдавалося бути першим на м'ячі. Наприклад, Рафінья із Барселони щось подібне заробив пару турів тому. Вже у вирішальну фазу найчастіше саме Кухарук м'яч штовхає. Ну і зараз Зінь віддає вперед, віддає на чужу половину поля, індивідуальні дії і навіть удар від Ігоря Гатали. Що ж, друзі, бачимо штрафний. Штрафний біля воріт Буковини, спроба ось так низом повз стінку пробити. Ну і далі удари, підправлення м'яча могло бути значно гостріше. Ну, врешті це був точний удар, так, уже після того, як вдалося. І Посєвкін десь мусив прийняти новий виклик. Ось зараз він з'являється, футболіст Творчий і креативний. Ось таке завантаження на дальню стійку. Знову Каневцев із воріт виходить. Стандарт заробляє Буковина. Ось після низки замін вдається чернівецькому колективу відвести гру з власної половини поля і побільше навантажити оборону суперників. Ну, власне, таким чином десь вбити час також в цьому матчі. Не дають зараз Кільовому поновлено гру. Причому не дуже вдало розіграли штрафний удар господарі поля, але вдається залишитися із м'ячем. Активно у пресингу працюють тернополяни. Таке враження, що домовилися про це зараз одразу після свистка. Ось так включитися. І їхня атака небезпечна. Передача на Галадея. Чи не було тут фолу проти Галадея? Отак. Зараз може бути санкція у вигляді червоної картки. Вона вже в руках Людмили Тельбух. І вона її демонструє. Ось так у нас загострюється ситуація. Так, це не пенальті, це небезпечний штрафний, з якого теж можна спробувати вполювати голик. Впхнув на партнера, той втік від підкату, Галадей відкрився. А ось захисники не встигли перебудуватися. Бусько не встиг проти Галадея почати вже грати один в один, а не дивитися йому в спину. І Юрій Дудник відпустив свого опонента. Таким чином Галадей виграв позицію, поставив корпус грамотно і готувався, мабуть, проштовхнути м'яч у ворота. Але Є підтримка Азізова ліворуч, але зупиняється. Грамотно грає Андрейчук. Аби одразу м'яч не втратити, наражає на жовту картку Андрія Зіня, який фолить проти нападника Буковини. Праворуч. Непогане зміщення, падіння. І що призначає арбітриня? Вона дає зараз жовту картку за симуляцію мудрому. Вирішив на себе взяти правий захисник зараз і, на думку Людмили Тельбух, малював. Малював він що, пенальті? Чи де сталося, як сказати, щось схоже на порушення правил. Зовсім це не було схоже на порушення правил. Жовта картка за симуляцію вищення у класі. Ну і далі навесні можна намагатися додавати. Готуватися саме вже на весняну фазу. Тим часом фінальний свисток фіксує перемогу Буковини 1-0 над тернопільською Нивою. Якщо в кубковому поєдинку була велика заруба, був обмін голами і була серія пенальті, то сьогодні тернополяни досить блідо виглядали в атаці. У них було вдосталь часу для того, щоб щось вигадати біля воріт Каневцева, але дуже-дуже академічно і дуже очікувано діяли, особливо вже у більшості у другому таймі підопічні Калиниченка. Ну, власне, у другому домашньому матчі чернівці набирають 7 очок і підсуваються поближче до лідерів першої ліги групи А. Залишається 4 очки у Ниви Тернопіль і